Так, Таню, кажу, так воно є. Але село від міста весь час відрізнялося, бо в селі кожен знає один другого. І навіть там хтось з кимось приїхав, а вже, а то хто приїхав, а то чого приїхав, а з ким він приїхав. І все треба знати. Село є село, і це, як сказати, чим менше село, тим, напевно, як більше люблять один про другого все знати. Чим більше село, тим менше. Так що ось таке діло. Марія, не йдуть до церкви молитися, а обсуждати. Хіба це не гріх? Ну, є таке. Лєзен, Лєзен, мені дуже шкода, ще не годні дойти до костьолу, ноги не ходять. Інше до магазину, мені дуже шкода. Анна, про церкву правильно все говорите, полностью согласна с вами. Таня Бондар, я ніколи не бачу, хто там як одягнений і в кого що в хаті там є. Я чесно не бачу, а от в мене чоловік все бачить і всіх знає, хто який і чим дихає. Чуть не екстрасенс. <laughs> Таню, щоб ти здорова була. <laughs> Є таке, Таню, є. Я, наприклад, можу з людиною балакати, стояти, там от побалакала, пішла, питають, там от не раз є так, а що то вона, в чому то вона такому була вдягнена? Якщо мені, дівчата, треба, що я хочу собі таке, так, я подивлюся, я спитаю, яка ціна, там, чи що воно, як, чи воно добре для ношення, чи ні. Ну, те, що є. Якщо мені його не треба, я ніколи на людину уваги на це звертати не буду і ніколи я не буду, як казати, розпитувати, що воно і до чого. Раз людина вдягнена, значить їй добре. Оля Прибєська, я наймаю панахиду, домовляюся із батюшкою, от скоро буде по чоловікові 7 років, то піду, а кому щось не так, то мені байдуже. Так воно є, я так кажу. Якщо я когось не влаштовую, я не ікона, що я маю всім подобатися. Людмила Кравченко, як з церкви вийду, то зразу розумніший стаю. Вася, Люба, когда пойдем до козлів? Вася, мої козли вже нагодовані, вже сплять. Лезен, з вами согласна. Діана, здравствуйте, тетя Люба, доброго вам здоров'я. Доброго здоров'ячко, Діана, і тобі, Буркевич, миру, спокою і затишку. Людмила Кравченко, Кіко шоколадка молока дає. А Людмила, я її не продаю, що я буду казати, скільки вона молока дає.
Як ви думаєте, якби вона мало давала і погана була до молока, я б її до тієї пори тримала? І від неї би козички оставляла би? Як ви думаєте? Оля Чумаченко, Люда, Вася, доброго ранку. Діана, тьоть Люба, это у вас такой ковер красивий. Так, це ручна робота, це подарунок. То вже останній. У мене таких 4 чи 5 було, я вже чесно не пам'ятаю, скільки їх було. Ось, це нам подарили з чоловіком, це ручна робота, це дуже хороша людина його робила вручну. Нитки робили, вони ткали, і потім ті коври, от коврики ткали, так само робили. Дуже гарна робота. Ібрагім, пані Галя, всім мира. Дякую, Ібрагім, і тобі всього доброго. Вася, Ольга взаємно. Галинка вже 102. Так, Людмила Кравченко, Оля, доброго ранку. Діана, откуда ковёр это? Це нам подарили. Це з нашого села людина робила, ткала оці коври і нам подарила. Агата, ковёр еще из Советского комитета. Ну, якщо Совєтський комітет робив такі коври, ну, то таке діло. Леонора. Доброго всім ранку та гарного дня. Доброго ранку, Леонорочка, і вам гарного дня. Марія. А у храм кожної неділі ходжу, співаю у хорі. У нас люди такі самі, не всі, правда, но є такі, кого б обсудити, похизуватися, хто краще одівся. Є таке, Марія. Ну це ж правда, ну.